Ну, це просто наглядне відео, от порівняння, да, розмірні характеристики. Я, до речі, не коментую, там мені дехто писав, що я взагалі не на Філіппінах, що такого не може бути. Ну і там <laughs> я не відповідаю на такі дописи, в принципі, там, особливо в особисті, коли пишуть, що це все фальсифікація, не може бути, щоб воно реально було так, як воно є насправді, і що, ну, я якимось чином ці огірки звідкись беру, прикручую тут, тому що реально тут неможливо виростити європейські сорти. Ну, значить, будемо вважати, що я зробив неможливо. Оце така тарілочка, оце огірочки. Бачите розмірні характеристики. Просто щоб ви зрозуміли, ну, класичний от огірок, зеленець наш, да? Тобто долонь, ось його розмірні характеристики. Ось уявіть собі цей Гуанчжоу. Я вам кажу, що оцей Гуанчжоу це просто, скажімо так, ще маленький огірок в порівнянні з тим, що тут продається, яких розмірів. Тобто вони в 3 рази більше. Тобто два огірка йде на кілограм, навіть більше виходить. Це я тільки що вже віддав там частину. Добровільно віддав, віддаю, щоб не обривали те, що не дозріле, тому що тут дітям зайшли за смаковими властивостями і місцевим, і дорослим. Ну, якби вони не збираються це нічого самі вирощувати, прикладати зусилля, але за смаком їм це зайшло. І вони вперше кажуть, що не <clears throat> чистячи шкірку, можна їсти, в принципі, смакувати зеленцем, що він ніжний, смачний і солодкий. Тому що реально в них огірки не хрустять, не хрусткі огірки в них взагалі. Ось так, десь так.